Сьогодні така ось роботка в нас. Треба зробити нову трубу для циліндру. От ми її просвердлили. За розміткою треба обварити, а вже потім розточувати різьбу, щоб не повело її. І так, щоб старий кутничок нам цей не відрізати, нічого йому не робити, зробимо з нового. Але є нюанс, що зварювальник відмовляється приварювати різьбу. Потрібно її сточити спочатку. Ось іще одна така сама труба. Ось є отвір. Нам треба його так от поставити і обварити. Але для цього ще потрібно буде зробити радіус тут. Ось така от штучка. Що ми робимо далі? Затискаємо кутничок різьбою кулачки, потім підводимо різцетримач по висоті і фіксуємо його на один болтик. Потім ставимо такий різець і зараз будемо обточувати. Так, вмикаємо подачу, погнали. Отако йде обробка у нас. Обточується різьба. Готуємо під сварку. Що ми маємо? Трошки залишилося різьби. Зараз треба підвести різець і обточити зайве. Додали пару десятих, знімаємо зайве і займемося радіусом. Так. Розвернули деталь перпендикулярно. Розвернули деталь перпендикулярно і проточуємо такий радіусочок. Отаким різцем. Підкладочкою отут ми виставили трохи йому радіус, більш-менш приблизний. Зараз подивимось, піддамо ще. Ну, отаким чином у нас трохи вирисовується тут радіусочок. Другий проход зараз, ну, завершальний. Він бере обидва края, формує нам радіус. Що я вам скажу? Годний лайфхак. Отакий результат маємо. Годний лайфхак, як я вже казав. Є радіус. Нема різьби. Все красиво, так як любить зварювальник. Зараз він прийде його і тігом обварить. Після обід нас чекає наступний. Все, всім гарного дня. До побачення.